Українські безпілотники завдали потужного удару по російських силах у Краснодарському краї. Операцію Зе Ес У провели ще у середині серпня. В результаті знищено ракетні комплекси «Іскандер». Про це пише аналітичний ресурс Defense Express.
Завдяки одному з ударів українських далекобійних дронів було знищено одразу шість машин зі складу оперативного тактичного ракетного комплексу «Іскандер».
Таких результатів Зе Ес У вдалося досягти завдяки далекобійним дронам. чотирнадцять таких систем вдарили по полігону Молькіно, де базується перша ракетна бригада Збройних сил Російської Федерації. Серед знищеної техніки пускові установки дев'ять П сімдесят вісім один та транспортно-зарядні машини дев'ять Т двісті п'ятдесят на шасі Ем Ка Зе Те дев'яносто сім тридцять. На цих опублікованих фото видно зруйновані машини. Пожежу намагалися загасити, але безуспішно. Також пошкоджено зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один» та складські приміщення. Ця операція демонструє високий рівень ефективності українських дронів та здатність завдавати точних ударів по стратегічно важливих цілях на території противника.